Ей, алоха, друзі, привіт, радий вітати, з вами Отаман, і сьогодні ви завітали на таке відео, що називається «Інтуїція Blitz». І що це буде означати? А це буде означати, що ми будемо грати бої, і декілька боїв, я покажу, як це відбувається, без маркерів, відображення кількості очків здоров'я, відображення рівня техніка, типу техніки та без міні-мапи. По каро десь... Єхать, я просто його не бачив в двох метрах, щоб ви розуміли. О, о, та вони всі сюди приїхали. Я не бачив цього, просто капець. От вам і зливається. От і зливається бачатик. Суто будемо грати на інтуїції, зіграємо декілька боїв і я покажу, як це робиться. Не засуджуйте сильно, не хочу псувати нікому бою, бої і побачимо, чи вдасться мені показати хоча б якийсь результат, коли я не бачу, куди їде моя команда, дивлячись на мінімапу, коли я не бачу, скільки очків здоров'я є в супротивника, і коли я орієнтуюся тільки на свої здогадки, інтуїцію та на якийсь досвід. Let's go, поїхали. І перш за все, друзяки, ми переходимо і дивимося, що у нас вімкнено, що ні. Одразу дивимося на а, маркери і бачимо, що тут у нас стандартний і іконка, все повністю вимкнено. Союзники, супротивники і знищено. Нік гравця. Нам не потрібен нік гравця. Все вимикаємо повністю. Ми не будемо знати модель танка, ми не будемо знати міцність танка, рівень, тип техніки, перезарядка над танками союзників. Ми цього бачити не будемо. Єдине, що видно, я вже подивився, це коли граєш на танку, який має механіку, такий, наприклад, як сі ес шістдесят три, то відображається індикатор, а саме безпосередньо, що він мене, що я засвітився, він мене бачить. Але ну тут я вже не можу на це вплинути, і натискаючи таб, я також це бачу, але табом я користуватися не буду. Дивимося також у нас по а, мінімапі. Мінімапа вимкнена, далекомір також, індикати, індикація навичок та обладнання також, результат пострілу також, нашивки, ну, вимикаємо, загалом їх же ж немає. Тому все повністю вимикаємо. Розмір мінімапи не має значення, тому що він і так вимкнений. Отже, ми будемо грати безпосередньо без нуль інфи, яку ми можемо щитувати з екрану. І так, наступний бій, їдемо на ел те, на бачатику. Чотири у нас снаряди є в барабані, коли кидешимося, невідомо, але тим не менше безпосередньо зараз будемо працювати. По сетапу ворожих е, наших ворогів, у них є три П Т САУ, дві ел те, ес те, одна В Т. Я наскільки розумію, по іконкам є два шеріка, плюс Т сто десять Д три, Яга, бабаха, боже, чому так небезпечно, ем ікс тридцять б. Ну сто відсотків зараз сюди приїдуть. Я поки що їду сюди з прогою, але підтримка така собі, два на чотири не, не, не дуже окей. Я думаю, зараз сюди приїдуть. Ну, прям, прям ти віриш в себе, хлопець, так серйозно? Я б на твоєму місці так би не вірив в себе. Угу, бачите, підсвітили. Ну, той вже отримує десь. Ага, бачите, он індикатор відображається, то він отримує. Отам на хлопака вже зуби нагострили. Бачу, внизу хтось є. Ага, це ем ікс. Чекай, серйозно?
Перекатується Е сто. Наш чи ні, не знаю, наш. Ага, наші, тобто так нагло вже поїхали. Блін, не розумію, чи наші, чи противники. Іду на КД. Один снаряд з трьох зробив, така дивна розкатка, всі поїхали на праву сторону, очевидно, що тут завжди грається ця сторона, але як бачите, не зовсім так. Ну, взагалі, чесно кажучи, знімаю цей випуск, і розкатки максимально дивні. Вони не такі, як мають бути. Бачите, індикатор все одно відображається, хоча я наче все вимкнув, але індикатор є. А хто тут, хто тут, хто тут? Е, Яга, Яга. Ну і це не Яга, це Т сто десять Е три. Перепрошую, що завадив. Ой, господи. Зрозумів. А там хто, бабуля? Бляха, я думав, що вона на КД. Та задовбали, реально, курва, пішов до сраки. Це ж ми також спробуємо бабулю взяти. Так, там везе, стоїть, цілить. Потрібно нормально реалізувати зараз барабанчик. А він мене чекає. Дякую, дякую. Не бачу взагалі, там ще, здається, хтось з правої сторони, тому що індикатор є, все ж таки підказочка якась є. Це наук, бачите, стріляють в ту сторону. Я просто сліпий, ти що? Здається, там по пострілу була, була яга, якщо я не помиляюся. Ось тут яга. Суто по крупнокаліберний такий постріл був потужний. Давайте сюди. Ага, вона чекає. Ну, вона ж грає нормально, а не як я. Блін, ми по точкам програємо просто. Що там вийшло, хлопче? Ой. Я навіть не знаю, скільки в нього чекпоінтів здоров'я, розумієте? У мене сорок дев'ять хп, ну зовсім мало. Ми по очкам просто зараз програємо. Мені б не стояти. А, стрьомно, чесно кажучи. Трішки так жим-жим в одному місці, тому що ти розумієш, що ти практично не бачиш, а тебе то бачать, тому що грають вони в звичайному стандартному режимі. Пробуємо зараз вкатити на ягу. Все чудово забрали. А десь дві ЛТшечки. Здається, з правої сторони, тому що забрали когось мого. А, бачите індикатор? Індикатор бачу. Блін, я цим не користуюся, воно просто є, і вже не звертати на нього увагу. Ну, забрав. Капець, що відбувається. Просто взагалі не, ну, такий непростий бій. Незвичайний, не середньостатистичний, той, який повторюється постійно. Щось новеньке. Розкатка взагалі максимально дивна. тисяча сімсот, тисяча сімсот шкоди ми накидали. Давайте наступний.
Так, let's go. І зараз ще один бій на ВТшках. Побачимо, як зіграємо на еф ве двісті п'ятнадцять б. Моя улюблена ВТ. Дуже люблю. Мені подобається більше, ніж Chieftain він, до речі. Подобається більше, ніж більшість ВТ. Цикл. Пробиття має гарне. Проти нас грає бабуля, проти нас грає еф ве сорок два нуль два і сьомий по ВТ напрямку три ВТ. Досить таких непоганих, я б сказав би. А, так, з нами їде Хорі і Тайп, а по правій стороні також наші хлопці йдуть. Я нічого не бачу, друзяки, в мене немає мінімапи. Це той самий гравець, який грає без мінімапи, розумієте? Коли ви бачите, що потрібно йому тащити, а він не знає, куди їхати і по кому стріляти, тому що ніхто не світиться. Давайте зараз таку стежечку підсвітимо, буде, не буде. Мені здається, не буде. Ну, мені потрібно було раніше їхати ось так сюди, щоб тут ВТшок підсвітити. Але я вже... Так, злі... ага. Ага, зрозумів. Бачите, не бачу взагалі. Так, там ай мікс газує. Там ай мікс на мене газує. Ого, тіпуля, який впевнений в собі. Не пробив. Зрозумів, зрозумів, без питань. Так, ззаду то хорі, але вона наче має прикривати, хоча таку прикриття я ще не бачу. Та якого хріна, бляха, мишка сіла. Ого, ого. Так, перепрошую. Не встигну, не встигну. Ой, ну щось капець вам, тіпи, щастить, я не можу. Файний постріл, не пробив, не попав. Тут я його тільки в лючок можу вицілити. Не полетіло, ні. Так, там хорі шпекають, і ще й бабуля сюди приїхала. Ляти упороти. Так, там також з лівої сторони наші вже програли. І я тут залишився сам. Так, тут, мені здається, я, я навіть не знаю, хто тут їде. Ну, з правої сторони, наче наш хтось їде. Я пробував би відкатитися назад, чесно кажучи. Блін, там ззаду хтось газує, я не знаю, хто то, то противник чи союзник. Так, бабуля там є наша, гаразд. Ну я боюся ту бабулю піймати, розумієте? М, да, вона тут. Вона тут, падлюка. Як вона мене бісить, я не можу, просто жах. Але ж там ВК сидить. Я відкатуюся. Мені здається, з правої сторони я чув постріли і може бути там фошик.
Давайте сюди перекатимося. Ну, ззаду, от я зараз сюди стану в цю позицію, ззаду мене фошик бахне. Ага, хтось їде, хтось їде. Ой, чотириста вісімдесят, ой, як смачно. Ну, блін, мені здається, фош там їде. От я чомусь в цьому впевнений. Можемо стати. Та-та-та, он. З правої забрала бабуля. Ой, боже, тіпуля. Ой, яке воно упорите. Ой, яке упорите хоче забрати. Типовий бабаховод. Так, ну що, зіграли? Давайте ще далі. Обираємо якісь фантастичні гарні бої, тому що хочеться вам показати цей геймплей. Якщо цікаво, міг би зіграти зі статистикою, щоб потім побачити, наскільки, на який результат зміг пограти, але все одно досить непогано вийшло. Е, щось, щось постріляв, але, знаєте, немає ось цього розуміння, немає індикаторів і мінімапи, я не можу на щось орієнтуватися. Тобто я ж завжди дивлюся на мінімапу для того, щоб зрозуміти, куди мені вартує поїхати. Тут мінімапи немає, суто якась інтуїція, суто я не володію інформацією. Немає інформації, немає розуміння, немає е, безпосередньо результативності. Ось так. Так, і наступний бій, друзяки, сі ес шістдесят три. Поляк десятого рівня, СТшечка, будемо грати зараз на ньому. Тут також є ось такий індикатор, який показує, що мене засвітили. Е, знову так, у нас мапа, знову бабулі, дві бабулі згодом, бачу, перекатився хтось зверху. Вже інфа одразу є у нас. Але бачите, індикатор справа, хтось там є, не можу зрозуміти хто. Хтось сидить. Ну, наші, наші на ліву сторону йдуть. Не бачу ні мінімапи, нічого. Ага. Хтось там виїздить. Це начебто дев'ятого рівня німець, ні? Зрозумів, зрозумів. Ну, ну звісно, звісно, звісно. А, тобто це, це прям така упорка йде, серйозно? Да, німець дев'ятого рівня. Ну, мені потрібно петляти звідси, але мене ніхто не прикриває. Да, просто вкатили, типу, ще й восьмий рівень. Дякую, дякую, дякую. Я не думав, що буде такий вкат. Ну, молодці, молодці, що тут скажеш. Цей бій мене злили, я не бачу, що відбувається. От вам, бачите, інтуїтивні бої. Я все-таки проїхав вперед, допустив помилку, вони на мене запушили, тому що очевидно, що мої знаходяться ззаду, і все. Тобто такого робити не варто. Якщо немає інфи, треба постояти десь ззаду. Ще й БК рванули, але рванула наша везе сто тринадцятому бабулька. Тому що ми робимо? Беремо бабульку, let's go! От ви дочекалися, ви готові, граємо на еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три. Побачимо, що ми зможемо тут зараз реалізувати. Тут, в принципі, легесенько, постріл, мінус тисяча в противника. Легесенько, простесенько. Єдине, що потрібно дочекатися і потрібно видати той самий постріл. Отже, в них по сетапу об'єкт сто сорок, наскільки розумію, везе сто двадцять один, Маус, Яга, Баджер і ще Бадж, БЗ, наскільки я пам'ятаю, БЗ сімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь. Просто на іконки орієнтуюсь. Так, з лівої сторони хтось заїхав.
Невідомо хто. Превентивно це може бути ВТшечка. Будемо бачити. Можна просто в силует кинути. Бачу, бачу. Хтось стоїть, чекає. Ого, ого, ого. А! Не залетіло, ну як завжди, бляха, з тієї самої вертухи ще й зрозумів, що я тип від'їхав. Отже, Мінотавр там вже знаходиться. Як смачно їде, господи, вони підставляються, я не перезарядці, друзі, поспішив. Просто як вони ці таймінги ловлять. Молодці. О, він хоче зараз мене тут цілити. Я зрозумів, зрозумів. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Можна було б сюди спробувати закинути. Бачите, всі цілим, ні. Всі цілим не захотілося. Гра не захотіла пропустити. Ну, Маус тут стоїть, значить, з правої сторони а, їде. Опа, хлопець вже до мене газує. Блін, в мене кутів не вистачає, щоб по ньому фугасом видати. Тисячу тільки видно. Ну, ззаду ще Маус, падлюка. Ага, тобто мій приїхав мені допомагати. Бо я не зрозумів, взагалі думав, це супротивник приїхав. Що відбувається? Давай, давай, друже, ми зараз його чпехнемо. Там ще теж С два, здається. Давай, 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 тримай його, тримай, тримай. Відпусти ж його. сто два, серйозно, бляха. Знав би, не стріляв би. Так, ну там Маус щось непогані викрутаси показує. Мені здається, що зараз зможемо Мауса трішки покарати, але і він не зможе покарати, бо там хлопець якийсь такий прочуханий. О-хо-хо-хо! Додомцю, хлопче! Додомцю! Так, забрало нашого, Яга забрала нашого, а де Яга знаходиться, не маю зараз розуміння. три чотири, нарешті бій, де потрібно трішки тащити. Це такий собі режим стелсу в Blitz, але він ніхіба не стелсу, тому що мене, на відміну... Ага, бачу, все, Ягу я знайшов. Та, Яга там чисто в силует гуляє. Отак не пробив. Так, перезаряджаємося, ну це буде довга перезарядочка, напевне, що Маус також чим чекує, ну це моя помилка, що я прям поїхав сюди. Да, он ззаду їде також. Маус, а, не Маус, а сто сорок. Блін, ну дай стрельнути разочок, ну. Душніли, хуй з душніла, ях ПЗ. Ти що, дай пофанитись трішки. Залишився наш один танчик, і я не думаю, що він зараз тут себе реалізує, але ми в нього віримо. І так, погнали, зіграємо на бачатику, ЛТ десятого рівня, француз, барабан на чотири постріли. Отже, будемо зараз реалізовувати сетап ВТ на правому, на правій стороні, скоріш за все, будуть грати. З лівої сторони у них є, якщо я не помиляюся, Каро і ще є, що це за танчик? ка пе зе, напевно, ка пе зе десятого рівня. Але чи будуть вони тут чи ні, я не знаю. Я думаю, ка пе зе зараз буде прокатуватися і ми його мож-, зможемо піймати. Каро прокатився, зрозумів, зрозумів. Так, це ми піймали, добре. З правої сторони хто? ка пе зе, напевне, так.
Блін, ну я один тільки видав, мені не подобається з ним тут вештатись. Хоч би сюди ВТшки зараз не приїхали і не почали тут роздавати порад. Так, я навіть не знаю, яка кількість наших в цій стороні. Я поїхав би вкатив би, трішки більш загресував. Наче вони відпрацьовують по каро десь... Єхать, я просто його не бачив в двох метрах, щоб ви розуміли. О, о, та вони всі сюди приїхали. Я не бачив цього, просто капець. От вам і зливається. От і зливається бачатик. Сюди приїхали всі ВТ. А все тому, що я не бачив по мінімапі, хто де грає, і з правої сторони точку Сі забирали наче наші, але ж я не знав, чи їхня команда стоїть в дефі, чи вона зараз буде все-таки пропушувати, чи буде стояти на дефі. Все, інфи не було і все, мене злили, easy. Ви мене, напевно, запитаєте, а який сенс взагалі грати без відображення мінімапи, без відображення чекпоінтів, цього, чекпоінтів здоров'я? Це просто експеримент. Я хочу показати, а що, якщо зіграти в такому форматі, з якими труднощами ви можете зіштовхнутися. Тобто, зрозуміло, що в супротивника досить велика перевага, він в залежності від отримання тієї чи іншої інформації може приймати те чи інше рішення, а ви, граючи без інформації, просто закуті в кайданах невідомості, не можете грати на результативність, тому що у вас немає інфи взагалі. Тобто ви граєте, ну, реально в якийсь реалістичний бій, але ваш супротивник грає з великим бустом, грає з всім цим відображенням. Тому основна ідея показати, з чим можна зіштовхнути, зіштовхнутися, граючи в такому форматі. Як ви бачили, щойно бій на бачату я не міг добре відіграти за рахунок того, що я не знав, чи потрібно мені стояти тут, чи пропушувати, чи потрібно мені тікати звідси на підставі того, що вже певний період часу їхні ВТ не світилися. Я все-таки поїхав, не побачив Мінотавра, а там ще приїхав ес те один, а там ще приїхав ще хтось, і мене просто забрали. Тому це такий вид експерименту. Я б хотів би показати, тому що мені цікаво, чому мені прийшла ідея в голову, стрельнула, я такий, давайте ми це реалізуємо. Ви знаєте, який в мене рівень гри, ви на мене на stream приходите, хто не знає, то приходьте подивитися. А в даному випадку мені було цікаво, як це грати ось так. І я вам показав декілька боїв, враження будуйте самостійно, приходьте в коментарі, напишіть коментар, поширте відео, підтримуйте україномовний контент, що є дуже важливо для контент-мейкерів. Не забувайте, що робимо контент для вас, а ви для нас поставте вподобайку та напишіть комент. Усім дякую, що дивилися, з вами був Мирон. Гарного дня, вечора та ранку. Бережіть себе та до наступних відосів. Бувайте!